Унаслідок ракетної атаки окупанта р ф на дитячу лікарню «Охматдит» у Києві є загиблі. Удар було нанесено по токсикологічному корпусу. Про це уточнив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, перебуваючи біля лікарні. За його словами, удар ракети агресора припав на корпус, де діти отримували діаліз. Пошкоджено реанімаційні, операційні, онкологічне відділення та ще один корпус. Перше завдання – перевести пацієнтів туди, де є Ш В Л, кисень. Міністр не став називати кількість постраждалих, адже продовжуються розбори завалів. Благодійний фонд лікарні опублікував реквізити для фінансової допомоги. Вони на офіційній сторінці. Та повідомляє, агресор наніс ракетний удар по найбільшій дитячій спеціалізованій лікарні України «Охматдит». Пошкоджено корпуси лікарні, зруйновані деякі будівлі медзакладу. Нагадаємо, агресор р ф восьмого липня масовано обстріляв Київ. Кількість загиблих унаслідок ракетної атаки попередньо зросла до дев'яти осіб, ще тридцять три постраждали.